Завершилась зустріч у Джидді між делегацією України і Сполучених Штатів Америки. Результатом цієї зустрічі стала спільна заява, яка погоджена сторонами, і це вже дуже добре. Це свідчить про партнерські, союзницькі взаємовідносини, які планується продовжувати і цей партнерський дух витримувати. Ця заява визнає героїзм і мужність українського народу і воїнів українських. Ця заява містить подяку президенту Сполучених Штатів Америки, Конгресу Сполучених Штатів Америки, американському народу за ту допомогу, яку американці надавали Україні. Ця заява також містить позицію України, яка приймає пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо запровадження 30-денної зупинки вогню. Причому передбачає, що якщо сторони погодяться, то ця зупинка може продовжуватися. І американська сторона на себе бере зобов'язання донести цю позицію до Російської Федерації і знайти аргументи переконати російську сторону в цьому, щоб це могло бути запроваджено і продовжено. Сторони також обговорили питання, які стосуються гуманітарної проблематики, тобто обміну військовополоненими, повернення до України незаконно депортованих і викрадених цивільних осіб, а також діток. Сторони погодили те, що американська сторона відновлює поставляти до України зброю, а також послуги розвідтовариства Сполучених Штатів Америки. Сторони також погодили, що обом належить створити переговірні делегації, які продовжать по відповідних питаннях діалоги для ведення переговорів в подальшому. Зустріч пройшла достатньо в діловій обстановці, і треба сказати, що це велика перемога протоколістів, бо було видно, як і посередники, тобто господарі, представники Саудівської Аравії, і українська, і американська сторони максимально дотримувалися норм дипломатичного протоколу. Це дуже важливо в цій ситуації. А також основним із пунктів було те, що сторони погодили необхідність підписання президентами угоду щодо співпраці в розвитку, освоєнні, видобутку і збагаченні корисних копалин для будівництва і підтримки економіки України і соціальної сфери. Тобто, браво, можна сказати спокійно і очікувати на реакцію Москви.